Ми живемо тим життям, яким ми хочемо жити. Я зараз не говорю про військового в окопі, я зараз не говорю про людину у в'язниці, я зараз не говорю про людину, яка потрапила в ДТП і в неї там перебиті ноги, вона в реанімації. Я говорю про цивільних здорових людей, які можуть розпоряджатися своїм власним часом. Кожен з нас, ми всі живемо так, як ми хочемо жити. Ми всі живемо так, як ми хочемо жити. Внутрі влаштовує кількість грошей, мене не влаштовує, як я виглядаю, мене не подобається ось це, ось це, мені те, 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 я б оце, мені не подобається, де я живу, я б хотіла змінити ось це. Я розумію, що у вас внутрішнє обурення у багатьох є. Насправді, коли в нашому житті є щось, і ми це не змінюємо, насправді нас це влаштовує. Ми можемо говорити скільки завгодно, що нас не влаштовує $400 зарплатня. Але якщо ми не робимо нічого, щоб було 600-800 тисяч, нас влаштовує $400. Ми можемо говорити, мені так не подобається, як я виглядаю, у мене там живіт, мені не подобається, як я на фотографіях, я комплексую, коли спільне фото, я не хочу фоткатися. Але ми нічого не робимо зайвою вагою, нас влаштовує все. Ми можемо що завгодно говорити стосовно того, що мої звички, я хочу налагодити режим, я хочу вночі спати, прокидатися вранці, робити те, те, те. Якщо ми цього не робимо, нас це влаштовує. І це правда, яку нам дуже складно буває сприйняти, але насправді нас це влаштовує. І коли чоловік після важкого складного робочого дня 3 години знаходить пограти в танки, це говорить про те, що його влаштовує в цей час не робити нічого іншого. Розумієте? Ми всі живемо так, як ми хочемо жити. Це правда. Я коли це зрозумів про себе, мене так відпустило, це в Біблії написано. Там в Біблії у 7 главі Матвея, 20 віршом написано, що так само, як дерево пізнається по плоду, поведінка людини пізнається по її діях. От наші реальні дії, вони завжди показують, що для нас реально важливо. Для нас важливо гарно на ніч поїсти, ми їмо. Нас влаштовує мати 300 баксів чи 400, ми заробляємо 300-400 баксів. Як тільки нас ситуація реально перестає влаштовувати, насправді, ми це змінюємо в той же день. Ми починаємо інший процес. Але до тих пір, поки ми цього не робимо, насправді ми погоджуємося з тим, що є.